Пропонується до продажу трикімнатна квартира поруч з лісопарком по вулиці Дерев'янка. Квартира перепланована в формат дві спальні та кухня-вітальня. Площа квартири 57 квадратних метрів. В одній спальні зроблений гарний ремонт, а іншу ви можете оформити по своєму смаку. Третя кімната – вітальня з балконом по-сучасному суміщена з зоною кухні, що робить квартиру стильною та комфортною. Меблі та техніка залишаються по домовленості. Сподіваємось, що новим жильцям в цій квартирі буде затишно та зручно. Не дивлячись на те, що це останній поверх п'ятиповерхівки, недавно робився ремонт криші, тож проблем з покрівлею немає. Додаткового комфорту квартирі надає суміщений санвузол та просторий коридор. Квартира чекає нових власників, тож запрошуємо на перегляд.